Понад 80% українців живуть за межею бідності, каже ООН. 9 українців серед найбагатших людей планети, за версією журналу Forbes. 4 тисячі гривень середня заробітна плата по Україні, повідомив у травні Держкомстат. Левова частка заробленого йде на їжу, а з початку АТО ще й на армію. Рінат Ахметов – найбагатша людина України. Його статки оцінюють у 6 мільярдів доларів. З початку конфлікту на вотчині олігарха Ахметов одразу заявив, що його допомога армії – це податки, які він сплачує державі. Фонд олігарха, широко афішуючи свою діяльність, зайнявся евакуацією і тимчасовим поселенням переселенців. За підрахунками інтернет-видання «Хабс», лише на одні продуктові набори Ахметов витратив близько 300 мільйонів гривень. Віктор Пінчук – 1,5 мільярда доларів статку, медичні курси «Медсанбат», його допомога українській армії. Загальний бюджет проекту на сьогодні становить 640 тисяч доларів. Трійку найбагатших замикає колишній очільник Дніпропетровщини Ігор Коломойський – 1 мільярд 400 мільйонів доларів статку, фінансування добровольчих батальйонів, забезпечення військових госпіталів та допомога у звільненні полонених. Саме такі заслуги під час боротьби із агресором приписують олігарху його симпатики. Водночас Віталій Дейнега, волонтер групи «Повернися живий», зібрав на потреби армії близько 50 мільйонів гривень. Каже, багаті не поспішають рятувати країну.
Бедные дают больше. Если вы откроете нашу бухгалтерию, то там большинство поступлений это 200 гривен, там 500 гривен, 1000 гривен. По-крупному, по-настоящему это буквально пара человек, которые там могут принести там 10 там тысяч долларов, 20 тысяч долларов там, да, там раз в месяц.
Причини того, чому олігархи навіть в умовах війни не поспішають віддавати борги країні, в якій розбагатіли, пояснив Коломойський.
Никто не занимался откровенным криминалом при приватизации, никто не занимался откровенным криминалом, ну, кроме отдельных случаев, при распределении собственности. Все происходило по закону. Вопрос в том, как писались эти законы, кто их писал и какие лоббистские механизмы в этом участвовали.